Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо наше заняття. Сьогодні пропоную вам поговорити про пташечок. Які ж вони бувають чудові! Що ж, чекаю від вас привітання. Добрий день! Діти, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, весна. А який зараз місяць? <coughs> Березень. А яка в нас погода за вікном? Сонячна, весняна. Молодці діти. Відгадайте загадки і назви перелітних птахів. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Це ластівка. Ластівка – це перелітня птаха. Сіра пташка на лужку намкує ку-ку-ку-ку. Та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається зозуля. Наступна перелітня птаха – це зозуля. Далі слухайте загадку. У червоних чобітках в білому халаті навесні він прилетів і сидить на хаті. Цікаво, що ж це за пташка, яка будує гнізда на хаті в нас? Лелека. Наступна пташка. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пірячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так, це весняний вісник. Хто? Шпак. Шпак – це також перелітня птаха. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем весняній млі прилітають журавлі. Журавель – це також перелітня птаха. Чорноокий, довгодзьобий, він за плугом тихо ходить, черв'яків, жуків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Хто це, діти? Шпак. Грак, вибачте. Діти, а чому ж ці всі птахи відлітають від нас восени? <clears throat> Правильно, тому що це перелітні птахи. А зараз послухайте віршик. Лелека. Послухайте про лелек. Лелеки, за народним повір'ям, прилітають до нас дев'ятнадцятого березня. Спочатку прилітають самці, облаштовують, як правило, минулорічне гніздо, а вже трохи згодом прибувають самочки і допомагають їм у цій справі. Величезне гніздо лелека будує протягом кількох років. Діти, а чи знаєте ви, кого із людей називають жайворонками? А когось називають совами? Жайворонками називають тих людей, яким легше працювати вранці. Тобто вони можуть дуже-дуже рано вранці прокинутись і зробити набагато більше роботи, ніж зробити вдень. А люди-сови – люди, яким легше працюється ввечері. Вони можуть цілий день нічого не робити, а ввечері зробити всю роботу навіть більше, ніж та, що жайворонок. Пташки долають надзвичайно довгий шлях до нас. Як правило, вони летять зграями, які очолює вожак, що задає ритм польоту. Решта летять позаду нього чіткими рядами, повторюючи рухи крил вожака. Завдяки такій організації вся зграя летить швидко, вправно, дотримуючись дистанції і не залітаючи одне на одного. Ось ми прослухали з вами про пташок. А зараз пропоную, діти, зробити своїми рученятами свою пташку. Давайте підготуємось. Пропоную зробити вам ось таку чудову пташечку. Яка це саме буде пташечка, це буде ваш вибір. Якщо ви будете з білого паперу робити альбомного листочку пташечку, ви можете її розмалювати. Але ви можете взяти будь-який кольоровий папір. Що ж, ось в мене є листочок. Мені потрібно ось так його скласти. Перегибаємо. Ось цей шматочок нам потрібно відрізати. Перегибаємо його ось так. І обережно я відриваю, ви можете його відрізати. Я можу обережно відірвати, ви відрізаєте. Ось так.
Якщо ви також спробували відірвати і у вас вийшло, як і у мене, трішечки негарно, ви можете його відрізати. Ось так. Продовжуємо далі. У нас є з вами ось такий трикутничок. Нам потрібно тепер знову перегибати ось так. І знову у нас буде трикутничок. Тепер відкриваємо, ось так, кладемо як ромб, і в центр нам потрібно скласти ось так, добре притискаючи три кути. Ось так. Ми можемо отримати з вами ніби такий, як конверт. Ось так. Тепер нам потрібно знову скласти ось так, та ось так. Два кути. Тепер беремо ножиці і ріжемо ось тут, не до кінця. Тепер складаємо ось так, перегибаємо і тепер складаємо крила. Ось так. Перше крило і ось так друге крило. Вони повинні бути у вас симетрично. Ось так. Тепер нам потрібно зробити хвостик для нашої пташечки. Раз, два, три, чотири і п'ять. Ось такий хвостик. Тепер нам потрібно зробити носик для нашої пташечки. Подивіться, будь ласка, ось цей край я загибаю. Ось так, тільки не дуже загибайте. Виправляйте помилки пальчиками. Ось так. Тепер ми малюємо око нашій пташки. Ось так. Ось таку чудову пташечку ми з вами зробили. Я буду чекати фото, які ж у вас гарні пташки. До побачення, діти! До нових зустрічей!